РФ повернула в Україну 1000 тіл, пошукові роботи на місці російської атаки у Тернополі та розробка мирного плану припинення війни в Україні. Про все у новинному дайджесті за тиждень. РФ повернула в Україну 1000 тіл, повідомив в координаційному штабі. За твердженням російської сторони, тіла належать українським військовослужбовцям. Найближчим часом будуть здійснені необхідні експертизи та проведена ідентифікація репатрійованих тіл. Через ракетний удар по будинку в Тернополі 19 листопада станом на 21 листопада відомо про 31 загиблого та близько 100 поранених. Там тривають пошукові роботи. Польща до кінця року надасть Україні 100 мільйонів доларів в межах ініціативи «PURL», зазначив очільник польського МЗС Сікорський. Це новий механізм, створений США та НАТО, який дозволяє союзникам фінансувати закупівлю американської зброї та військової техніки для України через спільні внески. До ініціативи долучились вже 17 держав-партнерів НАТО. Іспанія надасть Україні 1 мільярд євро на закупівлю американської зброї, включно з обладнанням на кшталт генераторів для підтримки енергосистеми взимку. Про це заявив міністр закордонних справ Іспанії Хосе Мануель Альбарес. Двох українців підозрюють у підриві залізниці між Варшавою і Любліном у Польщі. За даними слідства, українці співпрацювали з російськими спецслужбами, які перетнули кордон з Білоруссю цієї осені та втекли назад після диверсій. Диверсанти підірвали залізничну колію 16 листопада. Цей маршрут критично важливий для постачання допомоги Україні. Зеленський підтвердив, що під час розмови з Макроном, Стармером і Мерцом обговорили план завершення війни. Він заявив, що Україна працює над документом, який підготували США, але це має бути план, що забезпечить реальний і достойний мир.